Для інших яблучних троянд нам знадобиться листове тісто, макова начинка та грецькі горіхи. Приступаємо до приготування інших е, троянд. Беремо, розгортаємо листове тісто. Листове тісто ми розкатали, беремо ніж і також ріжемо смужками. Листове тісто ми розкатали, зараз будемо на листове тісто давати другу начинку, мак, горіхи і яблука. І будемо робити форму троянди. Тісто відставили в сторону, беремо, ріжемо дрібно горіхи. Горіхи нарізали, відставляємо горіхи в сторону. Беремо яблуко, розрізаємо на дві частинки. Одну частинку відставляємо, іншу частинку беремо, ріжемо такими скибками, які ми різали в попередньому відео.
Нарізане яблуко відставляємо в сторону. Беремо розрізане тісто смужками, беремо макову начинку і макову начинку будемо давати на тісто трошки і по тісту розмазувати макову начинку. На листове тісто наклали макову начинку, зараз будемо давати яблука та нарізані грецькі горіхи. На макову начинку даємо яблука, викладаємо так, як на попередньому відео. І даємо нарізані грецькі горіхи на наші яблука. І будемо скручувати в троянду.
І кожну троянду скріплюємо зубочисткою, щоб троянда не розійшлася. Можна одною, можна двома, як, як вам зручно. І наступні яблучно-макові троянди змазуємо яйцем. Змазуємо яйцем наші яблучно-макові троянди. І яблучно-макові троянди ставимо в розігріту духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Яблучно-макові троянди випікаються. Троянди з яблуком та корицею та троянди з маковою начинкою, яблуком та горіхами. Всім смачного! Вітаю всіх з Днем Святого Валентина! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного вечора!